Ну що, любі друзі, знову привіт! З вами Нателла Романівна. Так, і сьогодні ми продовжуємо працювати з картами Таро. Я буду робити вам тижневий розклад сьогодні на тиждень, починаючи з сьогодні, і з яке це у нас число? З п'ятнадцятого, о, так, з п'ятнадцятого вересня. Ну, вже майже половина місяця першого пройшла. Давайте подивимося, що нас очікує цього тижня. Тижня, який починається п'ятнадцятого вересня. А, як ми робимо цей розклад? Ось у нас шість колод. А, я буду витягувати по одній карті з колоди і буду її інтерпретувати. А ви можете зупинити це відео, зосередитися на обкладинках, які ви тут бачите, подивитися, до якої колоди вас тягне, і по такій колоді вам буде підказка по енергіям цього тижня, що ж таке буде відбуватися цього тижня. Так що вибирайте, ставте на паузу, дивіться, до якої колоди вам тягне. Тут великий вибір, можна подивитися, який варіант вам більше до душі. Отож, давайте починати. Для тих, хто обрав перший варіант. Зараз я перетасую і оберу карту на цей тиждень. Тож, що ж українців, що вас очікує цього тижня? Що вас очікує цього тижня? Давайте наглянемо. Витягнемо один варіант, подивимося, що ж очікує цього тижня. І це в нас королева кубків. Дивіться, дуже гарна карта. По-перше, вона вказує на те, що ви, можливо, будете багато спілкуватися із, насправді, з королевою кубків, тобто жінкою старшого віку, можливо, з вашою матір'ю або бабусею, або старшою колегою. І це жінка така, знаєте, дуже, дуже чутлива, дуже така емоційна. От в неї такий великий, великий рівень емоційного інтелекту. Вона дуже добре розуміє почуття інших людей, вона може їх розрадити. Тобто це така от душевна жінка, душевна людина. Це стосовно персоналій. А якщо ж брати цю карту як, ну, взагалі енергії на цей тиждень, то це може бути, вам слугувати і як, в принципі, лейтмотив цього тижня. Тобто, можливо, ви будете а, знаходитися в такій ситуації, коли вам буде потрібна от така от допомога а, такої знаючої людини, душевної людини. Тобто, можливо, ви будете відчувати себе самотнім і вам захочеться поїхати додому до мами, до бабусі, до родини. І от ви проведете цей час от в оточенні з, такі, з такими ось людьми, з людьми, які вас люблять, які вас розуміють, які розуміють взагалі, що ви відчуваєте навіть до того, як ви ще самі це скажете. Це ось такий вам мотив енергії на цей тиждень. Також може бути як і порада, що вам потрібно провести цей час в оточенні людей, які вас люблять, розуміють і підтримують. От. Також може бути ще, що вам потрібно звернути увагу і на свої емоції, тобто ви їх, можливо, не дуже добре контролюєте або піддаєтесь емоціям, або ви така людина, знаєте, яка от Емоція прийшла, і ви повністю в неї поринули, і себе не контролюєте, переживаєте її на всі сто, проживаєте цей момент на всі сто, і це вас дуже виснажує енергетично. От ця карта вам вказує на те, що треба все ж таки свій емоційний інтелект розвивати і не тільки а, піддаватися емоціям, але і вчитися ними керувати, усвідомлювати їх, вміти вчитися на них правильно реагувати. Ось така ось цікава карта у вас буде. А, такі події будуть відбуватися цього тижня для тих, хто обрав перший варіант. Давайте наглянемо на тих, хто обрав другий варіант. Так, другий варіант. Давайте надивитися. Другий варіант. Що у нас тут очікує людей цього тижня, хто обрав другий варіант? Сімка жезлів. Сімка жезлів, ну, по-перше, тут буде дуже багато боротьби. Тобто ви будете намагатися, буде, коротше, ви цього тижня потрапите в якусь таку ситуацію, яка для вас, ну, не дуже приємна, десь ви будете поставлені в таку ситуацію, коли вам доведеться захищатися, захищати свої права, відстоювати свої права. Це буде досить нелегко, вам доведеться боротися за те, щоб, скажімо так, ваші власні права не були порушені. Тобто, можливо, там десь вас образять на робот, на роботі, вам доведеться доводити, що ви там нічого не робили, ви не винні, вам доведеться шукати докази, якось апелювати до керівництва, доводити свою невиновність. Можливо, це в, в родинних стосунках хтось вас буде в чомусь звинувачувати, знаєте, в якомусь не такому відношенні до інших членів родини, вам також треба буде захищатися. Ну і, в принципі, це така досить неприємна ситуація, вас очікує. Не сказати, що вона сильно критична, ні, але вона вам принесе декілька неприємних моментів, і це буде такий от напружений період, коли весь час ви будете знаходитися от, ем, в такому збудженому стані, очікувати напада в спину. Тобто от, от такий у вас буде лейтмотив цього тижня, коли ви будете очікувати якогось підвоха від того оточення, де ви зараз знаходитеся, і вам буде просто хотітися звідси втікти, втікти з цієї ситуації, але це буде дуже нелегко, тому що сили тут нерівні. Тобто ви, так би мовити, в меншинстві в цьому випадку, але все одно вам треба відстоювати свої права, тому що ви знаєте, якщо ви дасте людям собою маніпулювати, то вони там і на шию згодом сядуть. Ось такого робити не треба. Тобто навіть якщо ви знаєте, що ви можете потенційно програти, все одно відстоюйте свої права, відстоюйте, не давайте себе опустити. Ось так ось, ось така от порада і така от енергія від карт на цей тиждень. Далі, для тих, хто обрав а, третю колоду, давайте надивитися. Для тих, хто обрав третю колоду, давайте наглянемо, що у нас тут є. Третя колода.
Ммм, яка цікава карта. Перший старший аркан. Ну, дивіться, тиждень для вас дуже важливий. У вас є тут всі шанси проявити себе, знаєте, на всі сто відсотків. Якщо ви там, знаєте, в пошуку роботи, то ви можете себе дуже-дуже добре проявити на співбесіді. Ви можете от, от реально, у вас проявиться такий, знаєте, шарм, коли ви всіх от зачаруєте. Тобто от є у вас всі шанси от реально а, змусити людей вас вподобати. Тобто у вас от є така риска, яка а, зачаровує трошки. І тут ви будете прямо от на своїй хвилі, а, в повній силі будете от таким, от, знаєте, чарівним, спокусливим або спокусливою. Тобто, ну, ви будете приваблювати людей своєю енергетикою, своєю такою жвавістю, рішучістю, такою харизматичністю. Оця карта, вона про харизму, персонально особливо. А, от. Або також, наприклад, якщо ви ходите на побачення і там вас цікавить влаштування вашого особистого життя, це також гарна карта, яка вказує на дуже сильний магнетизм. Тобто ви така приваблива людина. От. А в плані ситуаційному ця карта вказує на те, що все вам по силам. От все, все, що ви не запланували на цей тиждень, вам все буде вдаватися, тому що, ну, от прям, от ви така людина, знаєте, що от все в, рук, в руках горить. Тобто от все, за що б ви не взялися, ви вмієте це так зорганізувати, щоб воно вийшло вам на користь. І от цього тижня вам вищі сили найбільш так допомагають у всіх ваших справах. Тому цей тиждень для вас пройде дуже і дуже продуктивно. Головне, ця карта, по цій карті загалом треба думати про себе. Це така карта трошки, знаєте, егоїстичного підходу. Тобто тримайте свої цілі в голові і не дозволяйте іншим людям вас перебити. Тобто робіть, рухайтесь в той бік до, до своєї цілі, що ви хочете. Не, не переключайтеся на цілі інших людей. Головне те, що ви думаєте, це по-перше. А, а по-друге, не, як би це сказати, тут вам треба вчитися ще зберігати баланс, тому що а, по магу вам треба бути таким, знаєте, жонглером, коли ви в просуванні до своєї цілі, вам треба, так би мовити, дуже, дуже так влучно керувати всіма сферами вашого життя. От, так що не нехтуйте нічим. Тобто всі сфери перевіряйте при просуванні до вашої цілі, і вам будуть вищі сили допомагати. Ну, цього тижня вам все так, знаєте, все складеться на вашу користь. Далі. Ті, хто обрав четверту колоду, давайте дивитися, що у нас тут, четверта колода. Якщо ви обрали цю колоду, якщо вас привабила ця рубашка, ось тут карти вже вискакують, давайте я їх так перетасую.
Так, якщо ви її обрали, давайте надивитися. Так. Якщо ви обрали цю колоду, що вас очікує цього тижня? Помірність і ще один старший аркан. Дивіться, по помірності. От вам прямо так і сказано. Дивіться, тут прям, знаєте, картинка така промовиста. Тобто помірність, буде багато рутинної роботи, а нічого такого конкретно, знаєте, глобального не буде, просто буде така якась серйозна робота, якою ви займаєтесь, але вона буде от рутинна, тобто рутин, рутинні справи. Тут не можна по цій карті, знаєте, кидатися з крайнощів у крайнощі, тут треба саме зберігати баланс, тому що помірність, вона про баланс, про те, щоб керувати своїм життям особистим, керувати родинним життям, керувати роботою і не давати нічому вас збити з пантелику. Тобто ви маєте керувати цими сферами, а не вони на вас впливати і вибивати вас із вашого такого стабільного ритму. Тобто вам тут має бути такий підхід цього тижня, що все у вас має бути, знаєте, чітко, рівномірно, спокійно, розмірено. І навіть якщо вас будуть намагатися люди змусити, от давай, давай, давай швидше це, давай швидше те, от тут треба там швиденько чик-чик-чик щось зробити, вам не треба піддаватися, вам треба спокійно гнути свою лінію. От, тобто спокійно йти по своїх справах, робити те, що вам треба робити. Ось така от порада. Тут прямо наголос саме на терпіння, на спокій, на таку впевненість в собі, а, але без метушні. Так, далі. Для тих, хто обрав о, п'яту колоду, давайте дивимося, що нам тут по п'ятій колоді, що очікує нас цього тижня і вас, якщо ви обрали цю колоду, що ж вас очікує, любі друзі. А, ой, слухайте, тут як, якісь будуть срачі відбуватися, тобто, ну, коротше, <laughs> пересваритеся ви. Пересваритеся ви або з рідними, або з колегами, або десь, ну, я не знаю, в якихось інстанціях. Причому це буде така сварка, знаєте, яка ну, не має особливих за собою підстав. Тобто це саме такі от на емоціях, знаєте, коли в людей вже от не витримує психіка і вже от будь-яка дрібниця може е, зірвати дах, і, коротше, люди починають сваритися от на рівному місці і не можуть зупинитися, тому що треба цю от, ну, емоцію десь її е, коротше, виплеснути із себе. От. Оце от така сварка, яка, знаєте, ні про що. Тобто, ну, в неї немає такої особливого якогось серйозного підґрунтя. Тобто вона, кажуть, яйця виїденого не варта. А, але, ну, на жаль, таке буде, і це буде також дуже неприємно, тому що, ну, вони завжди емоційно дуже м, такі ситуації а, емоційно дуже втомлюють. Тобто ви посварилися з, з усіма, ви відчуваєте себе знесиленим, спустошеним, і потім після цієї сварки думаєте, от нафіга я все це, все це влазив, хто мене за, за язика тягнув, але в той момент зупинитися було дуже важко. Ну, ось така от ситуація. Ну, по цій карті може бути порада, що трошки себе стримуйте і намагайтеся не дати себе втягнути в якісь такі конфлікти, тому що, ну, їхній ризик, ризик їхнього виникнення цього тижня досить великий в вашій ситуації. От. Ну, тут ні правих, ні винуватих немає в таких сварках. Це, знаєте, хто перший почав винуватий, і ті, хто приєдналися також. Тому що, як я кажу, тут по цих сварках це посратися, аби посратися. Отак, випустити пар, я це називаю. Так, далі. І а, остання колода, якщо ви її обрали, давайте надивитися. А, якщо ви обрали цю колоду, давайте надивитися, що ж таке вас очікує цього тижня. Будемо дивитися. Що ж таке вас очікує цього тижня? Ой, вісімка жезлів. Щось у вас там так все закрутиться, закрутиться, дуже швиденько підуть справи. Ну, дивіться, а вісімка жезлів – це карта, яка вказує на, на швидке розв'язання якоїсь ситуації. От якщо у вас перед цим щось таке було, що йшло, знаєте, ні шатко, ні валко, якісь справи тягнулися, і ви не могли отримати або документи, або дозволи, або не могли якось зібратися і розпочати якусь справу, яку, от, ну, щось вас таке, знаєте, тормозило. То цього тижня вам прям буде, знаєте, копачки від всесвіту з усіх боків. Тобто вам треба буде просто підхопитися і отак, от, як той їжачок Сонік, крутитися фігаро тут, фігаро там, щоб все зробити. Тут вам справи, ну, зрушать із мертвого місця, і все піде дуже-дуже швидко. Вам треба буде тільки встигати. Встигати, от, знаєте, осідлати цю хвилю, і тоді ви все вирішите досить швиденько, або хоча б більшу частину ваших справ вдасться вирішити досить швидко. Головне, вам не прогавити цей момент, коли все закрутиться, щоб вам от на цій хвилі, отакого, знаєте, енергетичного вихрю, коли справи почнуть рухати, щоб вам от в цей вихр вскочити і на цьому вихрі це все швиденько зробити. Тоді у вас все буде добре. Ось так. Ось такий от прогноз на цей тиждень для всіх, хто дивився, хто обирав, які колоди вас більш або менш приваблюють. Бажаю вам всього найкращого. Ставте лайки, вподобайки, пишіть, як у вас це все реалізувалося протягом тижня, чи вам це стало в допомозі. І а з вами була я, Нателла Романівна, таролог. Ставте лайки, ставте вподобайки, коментуйте, якщо вам цікаво, і будемо з вами зустрічатися в наступних відео. Всім всього доброго, па-па!